Я біг у бізнес, не розбираючи дороги.
Це було на початку 2003-го. Ідея вийти на ринок пального не відпускала мене. Я шукав партнерів і натрапив на групу іноземців. Один поляк, другий українець, третій, здавалося, зі Швейцарії. Вони звучали переконливо по телефону. Все чітко, професійно. Сказали: "Ми прилітаємо в Київ, зустрінемось у ресторані, обговоримо деталі партнерства". Я приїхав на Поділ. Ресторан був престижний, офіціанти мовчазні. Мене провели в окремий зал. Ми були там самі. Офіціант із тремтячими руками подав каву. Я зробив два ковтки, і світ потемнів. Прокинувся на вулиці біля ліхтарного стовпа. Костюм забруднений, краватка розв'язана, портфель розкритий. Документів нема, грошей нема, лише порожнеча. До мене підійшла жінка. Сказала, що знайшла мене на тротуарі. Запитала, де я живу. Я ледве згадав: готель Аль Пачіно. Іронія долі, бо все це виглядало як фільм, тільки без дубля. Того вечора я зрозумів: вони не шукали партнерства, вони шукали здобич. Катакомби бізнесу – це не лише офіси та рахунки, це кав'ярні, чорна кава і люди, які полюють не за угодами, а за довірою. Висновок: не всі, хто говорить мовами світу, шукають партнерства. Дехто просто чекає, коли ти зробиш другий ковток.